Привіт усім! Ви слухаєте проект MemoryCraft від ГО «Валентність переосмислення». Слухайте історії і створюйте складанки на згадку. Міжнародний день польоту людини в космос. дванадцяте квітня. Яка країна першою відправила людину в космос? Чому це було важливо? Чим астронавти відрізняються від космонавтів? Чи доводилось вам чути про тайконавтів? Астронавти, космонавти і тайконавти – це все назви професії людини, яка здійснює польоти і дослідження в космосі. Астронавтами переважно називають їх у США і Західній Європі, космонавтами у Східній Європі, а тайконавтами у Китаї. Від Дня космонавтики до космічної вечірки. День космонавтики запровадили в Ес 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 Ер і досі відзначають у Росії. У цей день, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, громадянин Ес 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 Ер Юрій Гагарін здійснив перший у світовій історії орбітальний обліт планети Земля на космічному кораблі «Восток-один». Але дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, рівно через двадцять років після польоту «Восток-один», США запустили в космос Space Shuttle Columbia. сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року Генеральна асамблея ООН призначила дванадцяте квітня Міжнародним днем польоту людини в космос. А в Україні цей день є святом працівників ракетокосмічної галузі України. Починаючи з дві тисячі першого року, в багатьох містах світу дванадцятого квітня з'явилась традиція влаштовувати Всесвітню космічну вечірку World Space Party. Іноді її ще називають Ніч Юрія. Холодна війна. Холодна війна – це протистояння між Ес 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 Ер і союзниками з одного боку та США і країнами Західної Європи з другого, що розпочалося після завершення Другої світової війни і тривало до розпаду Ес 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 Ер. Наприкінці Другої світової війни винахід атомної зброї започаткував гонку озброєнь, переважно між Ес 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 Ер і США. Були і інші держави, які працювали над розробкою ядерної зброї, але жодна з них не створила її в такій кількості, як ці дві супердержави. Усе почалося з проєкту «Мангеттен», який очолював фізик Роберт Оппенгеймер. Загалом у проєкті брало участь сто тридцять тисяч осіб, серед них був фізик і відомий популяризатор науки Річард Фейнман, а також кілька вихідців зі Східної Європи, зокрема львів'янин Станіслав Улам чи колишній киянин Георгій Кістяківський. У рамках проєкту були створені три атомні бомби: плутонієва «Гаджет», яку підірвали під час першого випробовування, уранова «Little Boy» – «Малюк» і плутонієва «Фетмен» – «Товстун», які скинули в серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на японські міста Хірошіму і Нагасакі.
Проте США недовго лишались єдиною ядерною державою в світі. Ес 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 ер активно працював над створенням власної бомби, яку випробували двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на полігоні в Семипалатинську, що в Казахстані. Далі ці країни розробили ще термоядерні бомби і раз по раз випробовували їх, змагаючись у своїх потужностях. Основна відмінність між ядерною і термоядерною бомбами в тому, що перша використовує поділ ядра, а друга – ядерний синтез. У ядерній бомбі ядро атома важких елементів урану або плутонію ділиться, вивільняючи енергію вибуху. А в термоядерній або водневій бомбі водень перетворюється на гелій в процесі злиття ядер, що дає значно більше енергії, ніж у випадку поділу ядра. Першопрохідці. Дослідження космосу також було однією зі сфер постійної конкуренції між ес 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 ер і США у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках, оскільки розвиток ракетних технологій свідчив про можливість завдавати ядерного удару. У космічній гонці були створені перші супутники, ракети-носії, космічні кораблі, шатли тощо. Перший штучний супутник Землі «Спутник один» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році запустив ес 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 ер. За чотири місяці його наздогнав Explorer один США. І перших тварин у космос запустили в Совєтському Союзі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому собачку Лайку без повернення на Землю, а в тисяча дев'ятсот шістдесятому собак Білку і Стрілку, які успішно повернулися з польоту. Першою людиною, яка побувала в космосі, став совєтський космонавт Юрій Гагарін у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. А перший американський астронавт Джон Гленн здійснив орбітальний космічний політ у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Вперше до місяця полетів корабель ес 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 ер «Луна два» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, без людей. А в тисяча дев'ятсот сімдесятому році на місяць доставили перший автоматичний планетохід «Луноход один». Першою людиною, яка вийшла у відкритий космос, став Олексій Леонов з ес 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 ер у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. А першою людиною, яка ступила на поверхню місяця, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році став Ніл Армстронг із США. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році США почали розробляти багаторазові космічні кораблі Space Shuttle, які могли б доставляти на орбіту штучні супутники, проводити наукові експерименти та ремонтувати космічні станції. Загалом від тисяча дев'ятсот вісімдесят першого до дві тисячі одинадцятого року відбулося сто тридцять п'ять місій за участю шатлів.
У відповідь Ес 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 Ер розробив «Буран» – перший корабель, що зміг здійснювати автоматичний старт і посадку, а також здійснювати місії з доставки космонавтів та вантажів на орбіту Землі. Однак «Буран» здійснив лише один політ у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, без людей на борту, а вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому програма була закрита. Сергій Корольов. Сергій Корольов був головним конструктором совєтської космічної програми. Народився він в Житомирі, зростав у Ніжині та Києві, закінчив будівельну профшколу міста Одеси. Його вітчим був інженером. Він і записав Сергія до авіамодельного гуртка. Там Корольов спроєктував свій перший планер. Був членом щойно організованого Товариства авіації і повітроплавання України та Криму. Вступив у Київський політехнічний інститут, але через те, що відкрити при механічному факультеті авіаційне відділення не вдалося, перевівся до Московського вищого технічного училища імені Баумана. Там же він почав працювати авіаконструктором, а пізніше одним із керівників ракетного напрямку реактивного науково-дослідного інституту. Шарашки. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Сергія Корольова заарештували за звинуваченням у підриві державної промисловості. Присудили десять років виправно-трудових таборів із позбавленням прав на п'ять років і конфіскацію майна. Тоді в таборах, зокрема на Колимі, він провів шість років, працював у шарашці авіаконструктора Андрія Туполєва над розробкою бомбардувальників. Потім його перевели до Казані, у таку саму шарашку, але там уже розробляли реактивні двигуни. Шарашки – це такі тюремні науково-дослідні інститути та конструкторські бюро, винахід тоталітарної совєтської системи. Щоб змусити науковців та інженерів працювати на благо совєтської родини, не відволікаючись на непрактичні наукові пошуки, міжнародні конференції і навіть особисте життя, їх заарештовували за саботаж будівництва чи підрив воєнної міці Ес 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 Ер, або брали як військовополонених і змушували працювати під пильним оком органів держбезпеки. Окрім Сергія Корольова, в шарашках упродовж тисяча дев'ятсот тридцятих-шістдесятих років працювали Юрій Кондратюк, той самий автор траси Кондратюка, якою згодом подорожували на місяць космічні кораблі «Аполлон», авіаконструктори Валентин Глушко, Андрій Туполєв, Володимир Петляков, Володимир Мясіщев, Георгій Озеров, Лев Термен, винахідник терменвокса, музичного інструмента, група німецьких інженерів-ракетників на чолі з Гельмутом Гетрупом, яких вивезли в тисяча дев'ятсот сорок шостому році з Німеччини, та багато інших.
Корольова звільнили в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Після звільнення Сергій Корольов став головним конструктором совєтських балістичних ракет. Під його керівництвом ес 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 ер успішно запустив перший штучний супутник, розробив пілотовані космічні кораблі та відправив першу людину в космос. Корольов заснував практичну космонавтику. Проте наслідки перебування в таборах супроводжували його все життя. Під час одного з допитів слідчий зламав йому щелепу. У таборах кістки зрослись неправильно, і коли у віці п'ятдесяти дев'яти років Корольова відкрилася внутрішня кровотеча кишківника, була призначена негайна операція, та під час операції через зламану щелепу його не змогли екстрено інтубувати, і це призвело до серцевої недостатності і смерті. Дослідження космосу. Космічні дослідження в сучасності набули нового витка зацікавленості людства. Основними напрямками дослідження космосу нині є дослідження Марса з можливістю його подальшої колонізації, створення альтернативного людського поселення, наукові дослідження в умовах глибокого вакууму і відсутності гравітації, дослідження астероїдів з метою вивчення еволюції сонячної системи і можливого видобутку корисних копалин, орбітальна промисловість, створення у вакуумі вакцин, штучних органів, кристалічних матеріалів і унікальних полімерів, сонячна енергетика. У космосі доступ до сонячного світла цілодобовий і безперешкодний. Бездротові комунікації. Під час війни в Україні застосування Starlink наочно продемонструвало цю необхідність. Військові технології, космічні війська, джі пі ес, розвідка наведення, протисупутникові системи тощо. Сьогодні космічні дослідження спрямовані на вивчення як сонячної системи, так і просторів глибокого космосу. Космос – це відкрита лабораторія, яка дозволяє розвивати фундаментальну фізику завдяки дослідженню різних космічних об'єктів – зір, чорних дір, галактик і загадкової темної матерії та енергії, які є недоступними на Землі. Темна матерія та темна енергія – це дві загадкові складові Всесвіту, які складають більшу частину всієї матерії та енергії в космосі, але наразі фізика не може пояснити їхнє існування. Темна матерія не випромінює світла і електромагнітних хвиль, тому її неможливо виявити традиційними методами спостереження. Проте можна відстежити її гравітаційну взаємодію зі звичайною матерією. Вважають, що саме темна матерія взаємодіє з гравітаційним полем і підтримує зірки в галактиках разом.
Темну енергію вважають протилежністю гравітації, яка прискорює розширення Всесвіту, але її природа лишається невідомою. Утім, у фізиці вже неодноразово вдавалося передбачити за допомогою математичних моделей явища, які експериментально були виявлені лише згодом. Так, наприклад, існування гравітаційних хвиль було передбачене в загальній теорії відносності Альберта Айнштайна у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, а підтверджено у дві тисячі п'ятнадцятому. Елементарні частинки часто спершу передбачали математично, а згодом виявляли експериментально. Нейтрино вирахували у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, а підтвердили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому. Бозон Гіггса був теоретично передбачений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а експериментально виявлений у Великому адронному колайдері в ЦЕРН у дві тисячі дванадцятому році. Так і дослідження темної матерії і темної енергії можуть допомогти науковцям краще зрозуміти Всесвіт і вирішити багато загадкових питань про його структуру, еволюцію та природу. Здавалося, що на зміну змагальності часів Холодної війни в космічній галузі прийшла співпраця, і коло космічних держав розширилось. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році розпочалось будівництво Міжнародної космічної станції у співробітництві аерокосмічних агентств США, Росії, Японії, Канади, Бразилії та Євросоюзу. Її використовують як лабораторію, обсерваторію і базу для виробництва в космосі, а також як проміжну базу для майбутніх польотів на Місяць, Марс і астероїди. З дві тисячі десятого року ем ка ес задіяна також у комерційних, дипломатичних та освітніх завданнях. Проте після вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році російська агенція «Роскосмос» спробувала шантажувати партнерів виходом із проекту ем ка ес у відповідь на санкції. Китай також інтенсивно опановує космос. У дві тисячі дев'ятнадцятому році китайцям вдалося відправити свій місяцехід на зворотній бік місяця, збудувати власну космічну станцію Тяньгун. Китай став третьою після США і ес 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 ер країною, яка встановила свій прапор на місяці і збудувала орбітальну космічну станцію. Наразі свої космічні програми є й у інших країн – Є С, Ізраїлю, Індії, Японії. Для дослідження сонячної системи NASA була розроблена космічна програма New Frontiers. В рамках програми у дві тисячі шостому році була запущена, а у дві тисячі п'ятнадцятому році досягла Плутона місія «Нові обрії». Місія «Нові обрії два» або «Юнона» запущена у дві тисячі одинадцятому році і вийшла на орбіту Юпітера у дві тисячі шістнадцятому році для визначення маси і розмірів ядра Юпітера, гравітаційного та магнітного полів, складу і температури його атмосфери.
Місія «Нові обрії три» або «Осіріс-Рекс» запущена у вересні дві тисячі шістнадцятого року до загрозливого астероїда Бенну для детального його вивчення і повернулась на Землю у дві тисячі двадцять третьому році. Найбільша дослідницька програма NASA – великі стратегічні наукові місії. Вона має чотири напрямки – планетарних наук, астрофізики, досліджень Сонця і досліджень Землі. У межах цієї програми були запущені космічні зонди Voyager, які збирають інформацію в космосі, а також несуть аудіозаписи послання позаземним формам життя. Зонд Галілео досліджував Юпітер, а Кассіні-Хайгенс – Сатурн. Марсіанська наукова лабораторія «Марсохід Curiosity» з дві тисячі одинадцятого року здійснює хімічний аналіз марсіанських ґрунтів і атмосфери. А у дві тисячі двадцять першому році до нього приєднався марсохід Perseverance для пошуку слідів колишнього мікробного життя на цій планеті. Відділ астрофізики запускає космічні обсерваторії, тобто телескопи, для дослідження випромінювання. Найвідоміші з них – телескоп Габла і його наступник – телескоп Веба. Протягом п'ятнадцяти років роботи на орбіті Землі космічний телескоп Габбл зробив понад сімсот тисяч фотографій двадцяти двох тисяч небесних об'єктів, включно із зорями, туманностями, галактиками і планетами. Завдяки його можливостям вдалося вперше скласти детальну карту поверхні Плутона і Ериди, а також спостерігати ультрафіолетове полярне сяйво на Сатурні, Юпітері та Ганімеді. Крім того, з його допомогою вчені довели, що формування планет відбувається в більшості зір Чумацького шляху. Телескоп Веба було запущено у дві тисячі двадцять першому році. Перше отримане ним зображення було опубліковано в липні дві тисячі двадцять другого. Відділ досліджень Сонця збирає дані про зорю та її магнітне поле для передбачення різного роду сонячних бур, планує вивчати зовнішню корону Сонця, досліджувати магнітне перез'єднання в місцях сходження силових ліній магнітного поля з різних джерел. А дослідження у відділі Землі спрямовані на відстеження забруднення довкілля і змін клімату. Ще одним з напрямів досліджень США є пошук екзопланет. Екзопланета – це планета поза сонячною системою, яка обертається навколо іншої зорі. У дві тисячі дев'ятому році з цією метою був запущений телескоп Кеплер, а у дві тисячі вісімнадцятому – телескоп ТЕС. Телескопи сканують зорі, шукаючи на їхньому тлі планети, які обертаються навколо. На сьогодні вже виявлено понад чотири тисячі екзопланет у більше ніж двох тисячах восьмиста зіркових системах. І ця кількість невпинно зростає. Десятки з них розташовані в зоні життєспроможності, тобто можуть бути придатними для життя.
Утім, дослідження космосу можливе і на Землі. Так, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році в лазерній інтерферометричній гравітаційно-хвильовій обсерваторії у США вдалося виявити гравітаційні хвилі, що були утворені в результаті злиття двох чорних дір, які Альберт Айнштайн передбачив у своїй теорії загальної відносності ще у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Гравітаційні хвилі виникають від зіткнення нейтронних зір і чорних дір, при вибухах наднових зір, поблизу пульсарів і в залишках гравітаційного випромінювання, породженого Великим вибухом. Приватна справа. У двадцять першому столітті космічні технології перестали бути виключно державними, а стали доступні приватним особам для комерційного використання. Найвідомішими космічними компаніями є SpaceX та Blue Origin. Американська компанія SpaceX на чолі з Ілоном Маском розробляє багаторазові пілотовані космічні кораблі. Першим успішним запуском SpaceX був запуск ракети Falcon один у вересні дві тисячі восьмого року. Також тривають тестові запуски багаторазового космічного корабля Starship. Наразі був успішним один з них у травні дві тисячі двадцять першого року. За пробними запусками чи стиковками у відкритому космосі із Землі стежать у реальному часі мільйони людей. Окрім того, SpaceX активно розробляє космічні місії для дослідження Марса та побудови станцій на Місяці. Інша приватна американська космічна компанія Blue Origin заснована у двохтисячному році Джефом Безосом, який раніше заснував Amazon. Основною метою компанії є розвиток комерційного космічного туризму, щоб люди могли побачити Землю з висоти та відчути невагомість. Компанія розробила ракету New Shepard та капсулу для перевезення людей. New Shepard уже здійснила кілька успішних польотів, включаючи кілька з людьми на борту. Першим був сам Джеф Безос. Окрім того, Blue Origin розробляє місячний модуль Blue Moon, щоб перевозити вантажі, а також збирати інформацію про поверхню місяця та здійснювати ремонтні роботи. В Україні. В Україні в космічних програмах беруть участь конструкторське бюро «Південне» та Південний машинобудівний завод у місті Дніпрі. Там створюють і серійно виробляють ракети-носії «Зеніт» та «Циклон», космічні апарати «Січ», «Океан», «Мікрон», а також системи управління, орієнтації і траєкторних вимірювань. Зокрема, ка бе «Південне» розробляє керовані двигуни для ракети-носія «Антарес», призначеної для доставки вантажів на ем ка ес. Перший успішний запуск цієї ракети відбувся у дві тисячі тринадцятому році. А першим і наразі єдиним космонавтом Незалежної України був Леонід Каденюк, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році здійснив політ на шатлі «Коламбія», де здійснював біологічні дослідження.
Навіщо? Мотивація опанування космосу може бути різною. Перше – практичне застосування. Очевидна комерційна мета – космос як джерело додаткових ресурсів для людства – енергії, копалин, простору. Друге – убезпечення від вимирання людського виду. Адже за час свого існування, а це чотири з половиною мільярди років, Земля пережила п'ять великих катаклізмів, які знищували до дев'яноста відсотків усього живого на планеті. Останній такий катаклізм – падіння астероїда – стався шістдесят п'ять мільйонів років тому і спричинив вимирання динозаврів. Хто зна, коли подібний катаклізм станеться знову. Третє. Прагнення зробити людство мультипланетарним. Чимало науковців і дослідників розглядають опанування космосу як наступний крок еволюції людства. І оскільки людство нерозривно пов'язано з космосом, то має його опанувати, стати видом, який мешкає більше, ніж на одній планеті. Четверте. Нестримна цікавість і допитливість. Колись була така приказка. Наука – це можливість тамувати свою цікавість коштом держави. Дослідження космосу цікаве саме собою. Висувати гіпотези, перевіряти теорії на достовірність, винаходити нові технології для спостережень і експериментів – це як квест. Саме у сфері дослідження космосу люди зіштовхуються з найбільш складними, а тому цікавими і захоплюючими викликами. А те, що результати досліджень можуть мати практичну користь – це приємний бонус. Тому в опануванні космосу є задачі для людей різноманітних професій – програмістів, медиків, біологів, психологів, фізиків, хіміків, пілотів, юристів, підприємців, політиків, військових тощо. П'яте. Пошук спільної ідеї для всього людства. Відомий дослідник космосу Карл Саган, його батько, між іншим, народився в Кам'янці-Подільському, а бабуся по матері поблизу Львова, але на початку ХХ століття вони емігрували до США. Він вважав, що космос – тема, що здатна об'єднати всі країни світу, усе людство заради роботи над спільною метою, що спільна ідея дослідження космосу покладе край війнам і боротьбі за владу. Схожі мрії про припинення війн зродились у Європі і по завершенні Другої світової, але минуло не так багато часу, і в гаслі «Never Again» додалося трохи зайвих розділових знаків. Never again. Через амбіції Росії, яка розпочала неспровоковану війну в Україні, гинуть науковці, які змушені були взяти до рук зброю і стати на захист своєї країни. Російські ракети руйнують наукові інститути і лабораторії. І весь світ вимушений витрачати на озброєння і спорядження, на медикаменти і реабілітацію поранених, на допомогу біженцям і постраждалим неймовірні кошти, які можна було б спрямувати на дослідження і розвиток технологій, зокрема в космічній галузі. Утім, усі конфлікти і збройні протистояння рано чи пізно завершуються, а прагнення пізнання вічне.